Дармовози пишуть. Ви серйозно? По євро туди, по євро 50 назад люди зараз їдуть на Європу. Це дармовози, це не по 0,7, не по 0,8, не по 0,9. Це в середньому десь євро 20. А навіть якщо євро на сьогодні, мені здається, це достойні ставки. Чи не так? І можна щось заробити. Ну не дармовози. Ну, напевно, є якась спецроботи по 2 євро. Напевно, є. Але я думаю, що це мінімальна якась частинка, все давно вже захвачено і захоплено. І туди не проб'єшся звичайному перевізнику. От дармовози чи ні? Ну, все-таки питання цікаве, бо показували по 0,85, сказали дармовози, капець. По євро, євро 50 знов дармовози. Ну, де правда? Як ви їздите, народ? А ну пишіть, по яких ставках зараз ви їздите на круг?